Щоб долетіти до Плутона, зонду New Horizons знадобився процесор від першої плойки. А щоб дістатися центру галактики, тобі знадобиться вже четверта PlayStation чи П К і науково-фантастична пісочниця No Man's Sky. Далечезний шлях ти почнеш на одній із ноніліона планет із власним кліматом, істотами та рослинами. Ти будеш видобувати ресурси, такі як силікон чи плутоній, і збудуєш свій корабель. На ньому злітай до зірок і сідай на будь-яку з планет. Ти зможеш навіть сам назвати планету, якщо будеш на ній першим. Спроба нашкодити життю планети приверне увагу стражів. І тоді без зброї не обійтися. На щастя, її можна покращувати. З бластера можна зробити пушку, що пробиває землю, а корабель доведеться апгрейдити, аби дізнатися, що ж приховує центр галактики. Якщо ж тобі більше до вподоби товкти пики, ніж літати між зірок, тобі варто спробувати наступну новинку. Ігронавте, моє ім'я Антонов. Я боєць та мільярдер. Я хочу бачити тебе на чотирнадцятому турнірі з єдиноборств King of Fighters. Після попереднього турніру пройшло довгих шість років. І нарешті я, перший в історії чемпіон, викупив права на змагання, аби відродити їх ексклюзивно для PlayStation чотири. Я запросив шістнадцять команд з усієї планети. Тут збірні Японії, Мексики та навіть трійця завзятих злодіїв. Обирай одного із сорока восьми кращих бійців світу, які вивчили нові комбо та спецприйоми. Динозавр шматує гострими, мов леза, іклами. Божевільний дідуган дмухає вогнем, а в'язень здоровань Чен демонтує щелепи залізним ядром. Обравши бійця, ти можеш змагатися із опонентами онлайн. Створюй з друзями банду з трьох чоловік і кидай виклик іншим командам. Але мета кожного файтера – пояс чемпіона світу. Та щоб примірити його, маєш перемогти мене. Ха-ха, подивимося, на що ти здатний, ігронавте. No Man's Sky та The King of Fighters чотирнадцять вже вийшли. А от наступна гра ще у розробці. Рубрика «Скоро». Далі у ігронавтах.